Так, друзі, ще у нас сьогодні на огляді Santa Fe. Це вже у нас рестайлінгова, на гарних каточках, білий колір, відполірована, вимита машинка, повний привід, задні парктроніки, бачимо, зимова резина, безключовий доступ. Такий салончик у нас шикарний, реально класна комплектація. У нас тут панорама, ходові огні. Під'їхали ми до автомобільчика по бамперу. В принципі, виставлений. Ну, схоже на те, що він фарбувався. Бачимо, трошки піскоструйчик є. А, по ледах туманка ціла, фара ціла, а, радіатор. Є якісь мухи і все. В принципі, ціле. Радіатор інтеркулера теж цілий. Решітка ця у нас закріплена. Губа у нас закріплена. Є якийсь скольчик тут. Все добре. Тут все закріплено, туманка, все закріплено. Так, зазор, в принципі, виставлений. Хоча схоже на те, що бампер фарбований. Фари відполіровані, невеличкі, є піскоструй. Не критичний. По арках все добре. На накладочках цих пластикових підкрилок тут у нас закріплений нормально. Резина зима, хороша зима. Як я бачу, Фірелі у нас двадцять третій рік. Диски гальмівні. Ну, диски десь часом треба буде замінити. Вже вони от відкидаються. Тут у нас є фаркоп, донкрат і весь комплект до нього. Вікно, до речі, у нас теж оригінальне Hyundai. Це у нас цілий, да, все добре. А, релінги, в принципі, все нормально. Тут у нас є отакий косячок, а, царапинка от по пластику, трошки тут зайшло на арочці. Воно так загально не кидається, але якщо продивлятися, і тут якась трошки вм'ятинка є. Позаду резина теж Pirelli, теж у нас, е, здається, двадцять третій, якщо я не помиляюсь. По, е, напевно, по тій стороні. Диски тут те ж саме, бажано краще з часом їх замінити. Тут у нас, можливо, ця дверка і підфарбовувалась. Треба буде взяти товщиномір.
Тут. Так, зараз пройдемо проєми. сорок шість, шістдесят чотири, сімдесят дев'ять. Тут дифузор не зломаний. Стійка дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, метал дев'яносто два по ляді. А тут у нас є косметика двісті, сто вісімдесят, двісті шістдесят. Чисто так косметично. Тут у нас все добре. Тут сто п'ятдесят, просто перефарбування. Отак от. Ось шпаклівки я тут не бачу. Крилами капоту, тут бачимо трошки уплотнитель у нас. Зараз ми стійки в нас тримають. Тримають. Бачимо, у нас капот у нас не крутився. Бачимо, капот не кручений. Кронштейни у нас, до речі, теж не кручені. Отут у нас трошки ґрунт до ґрунта злізло по крилі, але мітки заводські все є. Стакан тут схований, обезшумлений. Фара у нас. Ну тут вимито. Не, не скажу, який рік, але вона не пакувалась. Теж, як бачимо, не крутилась. Стакан у нас цілий. Інтеркулер по цій стороні у нас все добре. Касета у нас, е, вентиляторів все добре. Лонжерон у нас візуально тут все ціле, мітки у нас все добре. Рейка туди свічу всю сухо. Клапанна кришка не пускає, антифриз тут має рівень. У нас чистий. Масло у нас буде кидати, тут розпредвали стоять зверху. Тут у нас не димить. Паливна рейка. Все нормально. І форсунки я бачу, що вони ще не знімали.
Руль її оригінальний, тільки трохи освіжили, так як людина каже, що машина після детейлінгу. Пройдемося по комплектації. Тут у нас мультимедіа, автомат це у нас гідротрансформатор надійний, у нас є вентиляція сидінь. Бачу, у нас є автопарковка, клімат-контроль, мультируль, ну то все є. Повне електропакет, складання. До речі, провіримо, чи складаються. У нас зеркала, у нас є панорама. У нас панорама оригінальна Hyundai, і там бачу, у нас оригінальна Hyundai. Не буду відкривати панораму, зараз не погода. У нас тут включається кондиціонер. Так, дифузори у нас не зломані. Так, тут у нас допомога при спускові. Повний привід, автостоп. Тут такий косячок по торпеді, це я вже показував. Є, він так не кидається в очі, але що є, то є. Вже накладочки не, не мінялися, нічого. Селектор передач в такому стані. У нас є A U X, U S B. Визначаємо реальний пробіг автомобіля. У нас на щиткові сто п'ятдесят один триста сімдесят три. По сажовому фільтру у нас сто п'ятдесят один двісті одинадцять. Має бути невелике відхилення, то є нормальний показник. Остання регенерація у нас була сто п'ятдесят один нуль сорок чотири.